Форма. Що ми робимо?
Вітаю! Ви на каналі ArtZaika.
Дивись, малюємо його на листочок А4.
З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Новорічний носочок».
З чого починаємо? Ми починаємо з того, що промальовуємо з тобою ось таку лінію і промальовуємо невеличкий такий овальчик.
Вам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці.
Закруглюємо. Так, і вниз направляємо. Закруглюємо і вниз. Да, в цьому рівні закруглюємо. Що зробити?
Підождати, бо мені теж черевичок треба намалювати.
Давай. Дивіться, щоб він не був замаленьким.
Добре.
А ви ще
Скоро коли відео вставати.
Так, промальовуємо ширину і закругляємо. І опускаємо ось так вниз. Ось тут рівненько. І закруглили. Ось тут можна трошки більше закруглити, буде виглядати гарніше. І домальовуємо прямокутничок.
ще
Да, слухай, Анюта.
ви знали, що за допомогою руки можна зробити Санта Клауса?
Ні. Яким чином? Вкладаємо одразу під низ другу частинку. Якщо в тебе є якийсь, тобто у нас тут два, одразу два. Що ми робимо? Ми беремо і вирізаємо.
Одразу різного два кольори?
Да.
Так.
Да. Дивись, ось тут ми обріжемо по прямій, а потім іншого кольору зараз приклеїмо туди ще додаткову частинку.
Добре.
Ріжемо дві частинки. Перша частинка, ось накладаємо на наш черевичок ось таким чином і обрізаємо, ну, по-перше, відмітили, де закінчується, і промальовуємо з тобою ось таке коло. Ось таким чином. І так, але що нам треба ще зробити? Нам треба його ще на половиночку обрізати. Ось таким чином. Якщо ти хочеш два на дві сторони, то можна з однієї сторони і з іншої. Але нам ще треба п'яточка. Як нам зробити класну п'яточку? Ми з тобою беремо, приблизно обвели, і тепер в цій частинці приблизно від цих двох елементів відмітили, по-перше, обвели, по-друге, відмітили звідкіля до кіля, да, і з тобою промальовуємо ось такої форми п'яточку. І вирізаємо. Слухаю. Частинку ось цю. У нас молодчинка.
Я вже вирішила.
Ось у нас є декілька деталей. Що ми спочатку робимо? Ми спочатку з тобою, по-перше, перегорнемо їх один на одну. Ось так, перевернути, щоб ось ці наші лінії залишилися з іншої сторони. Далі беремо клей і проводимо клеєм приблизно ось таку лінію по всьому розміру. Ось таким чином. Заходимо тільки на приблизно 0,5 см по лінії. І
О, до речі, в мене є з'явилася ідея.
яка?
А у вас є лента?
Лочок, який ми вирізали, теж приклеїмо, але вже повністю.
Ось так ось я вже зробила.
Угу, супер, ось так приклеїмо. А, ось в цю сторону кругленьким.
Другу.
І з цієї сторони так само п'яточку приклеюємо. Угу.
Я понимаю.
Так. Але це ще не все, да? Слухай, беремо ось таку частинку і відмічаємо так, щоб вона була більше за розміром в одну сторону і в іншу. І таких треба нам дві штучки. І розмір приблизно ось такий. Що ми робимо? Ми можемо намалювати і вирізати. І таких повинно в нас бути з вами дві частинки. Буде так гарніше. Можна якийсь візеруночок туди зробити. А давайте ще його і прикрасимо. Дивіться, ось тут червоним, а ми ще й додаткову лінію зараз ще сюди приклеїмо. Але дивіться, зробимо її меншою за шириною в два рази. Ось, приблизно ось такою. На око малюємо. Ось відрізаємо ось таку полосочку. Можна так, промазуємо клеєм всю цю частиночку, всю-всю полосочку. Приклеюємо посерединці, так само другу. Так, дивіться, там може бути погано приклеюватись. Якщо воно буде погано приклеюватись, то можна прошити навіть, зараз скажу, голкою з ниточкою. Або можна буде два рази проклеїти. Да. Можеш, Анюта, зробити з стрічки, до речі. Відрізаємо полосочку, складаємо її вдвічі. Склеюємо між собою лише сантиметрик там невеличкий. Трошки потримати, щоб склеїлось.
О, знайшла.
Супер. Так. Так, і приклеїмо до однієї з сторін.
У вас прям вийшов, знаєте, який прапор?
Який?
Іспанії. Тільки не вистачає одної деталі. І все.
<laughs>
А так буде прапор Іспанії.
Класно. Так. Але це ми приклеїли тільки одну частинку, а ще нам треба це все приклеїти до нашого сапожка. Нехай воно трошки приклеїться. А я зараз відріжу зайве. Обидва в цей рік народилися.
Народили? Так.
Угу.
Тільки мама і мама у грудні день народження, а у тата у серпні.
Угу. Так, слухай.
Ось, дивіться, я ще намалювала такого пінгвінчика в анімації.
О, це прикольно. Дуже гарно.
А у мене почти робота готова. Ось так вона.
Ну, ми ще прикрасимо. Зараз ще прималюємо, прикрасимо. Угу, клас. Дивіться, за повністю верхушку в клей робимо, перегортаємо і також само іншу частинку в клей. І наклеюємо тепер дві частинки. Одна частинка. І далі до неї... А! Клей вийшов. І далі другу накладаємо, але треба ще й ось тут по боках смазати. О, да.
Ось так підтяг.
Да, але давай ще якісь елементи додамо, правда? Буде дуже гарно, якщо будуть сніжинки, геометричні фігури, або якісь елементи, або сніговик, я там багато всього.
Зелений коричневий.
Добре. Я трошки підрізаю ось таким чином носочок. І тепер його будемо прикрашати. Чим його можна прикрасити? Ну, найкраще буде ви...
Але ось так.
Все, все.
Угу, да, дуже гарно.
А на цю я повішу, наверное, ось таку жовтесу або синю теж.
Угу, так.
Це в мене ленточки, просто я із них робила заклад
Ух ти, ну дуже гарно.
для книжки. Мені мама робила.
Хм.
В Аврорі купила, коли моя мама була в Херсоні.
Класно.
А я не була.
Да, сумуєш?
А як не сумувати? Це ж моє рідне місто.
Угу, так.
Моя собака, там мої бабухи, там все в мене. І моя кімната, ну, звісно, не дороблена, але кімната все одно ж.
Угу, так. Мене теж син за своєю кімнатою сумує.
Що таке може? А як завжди?
Угу. Так.
До речі, в мене з'явилася ідея, я ж можу це виставити свій YouTube канал.
Так, класна ідея.
Павло Антонівна, ось дивіться, я вже зробила таку пінгвінчика.
О, ви мені подали ідею, що можна зробити, типу, як ви зробили таку штуку.
Угу, так. О, як гарно. Даня, то клас.
О, у мене ж білий колір є, і сніжинки трохи можу зробити.
Ой, буде дуже гарно сніжинки, да, бачиш? Дуже класно.
Я такий не бачила, тому в дитячій, тому я хочу. А ще треба подумати.
Угу. <laughs>
Все так складно.
Так, все хочеться, да?
Ні.
Ми можемо лише сподіватися. І вірити.
Треба вірити, а
Так.
в його силах, якщо мир зробити в Україні.
Угу.
Пані
Так, слухаю. Так.
нам треба ще скотч. Скотчем ми повинні розмотати всю фольгу, покласти наш малюнок та проткнути скотчем, потім вирізати. І все, в нас воно дуже легко відклеїться. І ось.
А ви найлегший спосіб артзайка.
Класно.
Чому я це
О, ще можна намалювати.
а
Що?
Як Санта Клаус.
Ще раз.
Як Санта Клаус.
Ага, да, як Санта Клаус, хоу-хоу-хоу.
Так, тепер тут треба, щоб вирівняти візерунок. У нас почекає.
Угу. Так, ну треба ще щось додати.
А ви колись були в Стамбулі?
А, ні, в Стамбулі не була.
А я була тільки в Києві.
Класно, тобі сподобалось там? На канікулах у нас з вами будуть майстер-класи.
Я тільки
Не заняття, а майстер-класи. В першій половині дня я розпишу, що брати, що підготувати, і можете запросити своїх друзів. Це буде відкриті заняття для всіх бажаючих. Тому
А що там майстер-клас?
треба буде Антона пригласити.
це такі ж самі заняття, як у нас з вами, але вони для всіх бажаючих.
О,
О, це я знаю. Я вже була на майстер-класі.
Угу.
а я не був. Я не був.
Да, слухай.
Я тільки вам подобається?
Так.
І у Ван Марчук подобається.
Да. Ось, дивіться, все. Наш з вами готовий. Ось сюди можна покласти. До речі, можна або склеїти скотчиком, якщо... Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях свої відгуки та чекай на наступне відео.